Хто б що не казав, а наші найкращі. В Українській школі ветеринарної медицини лише вмотивовані студенти, слухачі. До нас ідуть за новими знаннями і аби ставати кращими.
Usava – це, напевно, єдина школа в Україні, яка може надавати такі знання.
Цікаві лектори, цікаві теми і більш, ну, як хочеться вдосконалюватись.
З першого семестру, як тільки почала школа існувати, подобається все. По-перше, напрямки настільки різносторонні, багато нової актуальної інформації і спілкування з колегами в неофіційній обстановці.
U S V M об'єднує різних студентів. Тут і ті, хто лише розпочинає свій шлях на ветеринарній стежині, і ті, хто присвятив вивченню галузі більшу частину життя.
І організація подобається, і е, лектори, які докладають на школі в Саві, тому сюди і приїжджаю.
Навчання лікарів ветеринарної медицини передбачає навчання протягом життя. То такі заходи, як школа ветеринарної медицини, вони якраз дають можливість поглиблювати знання, спеціалізуватися і розвиватися.
По-перше, це середовище фахівців, це прекрасні лектори, які мають достатньо великий практичний досвід. Без навчання неможливо бути викладачем, неможливо бути лікарем.
Чим більше знань, тим більше так розуміння.
Ми створили U S V M два роки тому. Це була необхідність, продиктована реаліями, в яких опинилась наша країна. За цей час навчання та перекваліфікацію лише очно пройшли майже чотири тисячі лікарів.
Це наше джерело енергії, де ми беремо не тільки знання, але сили, натхнення, нові напрацювання, нові емоції. Для мене це ідеал.
Тим паче кошти це йдуть на донати З С У, що немало важливо. Ми також підтримуємо та донатимо.
Від навчання до емоційної підтримки нашим найкращим слухачам ми намагаємось створити найкращі умови для розвитку.
Цей от комплекс, він допомагає в сьогоднішніх умовах лікарям пережити ті важкі часи, по-перше, а по-друге, навчитися чомусь новому. Тому що тому це дуже важливо робити все комплексно.
Українська школа ветеринарної медицини сьогодні важлива як повітря. Це і психологічна підтримка ветеринарних лікарів, молодих наших фахівців, і взагалі в цілому розвиток ветеринарної галузі. Це наша точка опори.